Біло-блакитний, як небесна вись, Спасо-Преображенський храм проглядає крізь живу огорожу київського скверу Островського. Паркові стежини ведуть до храму з усіх боків, аби ніхто не оминув цієї святині. Храм відносно молодий, минулого року відзначив своє десятиліття. Проте історія заснування обителі доволі давня. Раніше тут поруч на військовому кладовищі була Преображенська церква. Її зруйнували ще на початку ХХ століття.
Была маленькая железнодорожная церковь, деревянная. Я в архиве посмотрел, что это была инициатива железнодорожников нашего района. То есть рабочие вот решили, собрались, говорит, мы организуем храм.
Та для громади нового Спасо-Преображенського храму виникли проблеми вже в наш час, 21 столітті, коли церковне приміщення, попри волю парафіян, влада передала спільноті іншої конфесії.
Була палатка спочатку, і я ходила біля палатки, і отець Сергій, він був дуже молодий священник, і він, значить, виставляв таку дуже велику ікону. І я коли там йшла на роботу, то я йшла, прикладалась к іконі.
Народ в течение 5 лет, 5,5 молился под открытым небом. А потом приняли решение восстановить именно на этом месте одну из святынь, Преображенский храм.
Восени 2007 року нині вже спочилий митрополит Володимир, предстоятель Української православної церкви, звершив чин освячення престолу Спасо-Преображенського храму. Відтоді й почалося літочислення нового Божого дому. У церкві ще триває декоративне оформлення, а до місцево шанованих святинь вже потік вірян.
Ікона Різдво Христово, вона зараз в Нижньому храмі. Це дуже така сильна ікона. І у нас дуже полюбляють ікону, що Николая Угодника. Здесь у нас в храмі дуже її цінують.
Кукшу очень любит, Кукша Одесского. Не Одесского, он наш киевский. Он служил на Соломенке.
Духовність тут дуже велика, дуже велика. Спасаємося ми тільки тут. Я перенесла інсульт, ходити не могла. Моя напарниця мене подруга приводила під руку, я йти не могла. Но з храму я й бігла вже додому. І так от вже багато, вже 9 років після лікарні.
Начали ходить в храм, когда еще деток у нас не было. После посещения храма и приобщения благодати преображается внутренний мир. Вот глаза смотрят на мир совсем по-другому, и этот спокойствие, эта благодать передается и на всех окружающих.
За роки спільних зусиль тут згуртувалася дружня місцева громада. Настоятель каже, на плечах парафіян тримається більша частина буднів парафії – благоустрій, охорона, дрібний ремонт.
Найстаршому з братів Курганових всього лише 20. І вже понад 10 років хлопці при храмі і у господарстві допомагають, і паламарюють у вівтарі, і нове покоління вчать.
Я являюся викладачем недільної школи при цьому храмі. Я викладаю для діточок з 10 до 12 років. Досить таки часто ми виїжджаємо у різні паломництва, як по Києву, так, ну, рідко, але й по Україні.
При храмі діє не тільки дитяча недільна школа. Тут основи православної віри можуть опанувати й дорослі. Аудиторія щотижневих курсів дуже різноманітна і за освітою, і за віком.
Чтоб никто мне в душу не пролез.
Ми проводимо і чаєпіття, і такі, знаєте, вільні, так скажемо, лекції, коли тільки питання і відповіді, питання і відповіді. І самі між собою вони готовлять і реферати даже у нас, так, щоб самі виступали, да, з якоюсь темою. По-різному ми це все проводимо для того, щоб згуртувати всіх. І це дуже людям також подобається.
Двері Спасо-Преображенського храму відкриті для всіх охочих щодня, а особливо урочисто тут у день престольного свята. Завітайте до храму і привітайте рідних.
В цей великий святковий день я хотів би побажати всім віруючим людям нашої держави, да і взагалі всім православним людям всього світу, щоб кожен із нас не забував о місії Бога, який прийшов в цей світ, щоб ніхто не загинув, але кожен мав життя вічне. А якщо так, то і ми навчилися йти за Христом, нести свій хрест, і йти за Богом вперед. І на цьому шляху, коли ми восходимо від землі до неба, також само навчитися преображатися, навчитися і змінятися в кращу сторону, тобто боротися з гріхами, добрі справи робити і по-божому жити. Якщо так і буде, то дійсно не тільки Господь в своїй славі буде являтися до нас, а і ми тоді зможемо прийти до Господа і війти в Його славу в Царстві Божому.